Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу. Сьогодні розглядаємо автоматизацію для забудовника. Дане відео призначено для архітекторів бізнес-процесу, власників компанії, тих, хто автоматизує і вибудовує логіку роботи, оргструктуру та взаємозв'язки в забудовника. Розглядаємо автоматизацію, яка надає можливість створювати для менеджера попередньо з виведеними полями задачі, попередньо предзаповненими полями. Отже, зараз розглянемо такий процес. Якщо я беру відповідно даного демонстраційного ліда і переміщую, скажімо, на етап відправити презентацію, то ми бачимо, що нічого не відбувається, жодної кваліфікації встановленої немає, і лід просто було переміщено на даний етап. Що ж, архітектор бізнес-процесу вважає за доцільним при переміщенні на етап відправити презентацію виводити вікно з попередньо предзаповненими полями даного вікна. Тобто логіка така, що якщо ми переміщуємо на будь-який обраний етап, то безпосередньо маємо вивести для менеджера вже заповнену картку задачі, щоб менеджер, наприклад, не створював задачу вручну і не прописував ось тут ці поля вручну. Для цього відкриваємо функціонал автоматизації і безпосередньо починаємо працювати з вирвою продажів. Створюємо новий сценарій автоматизації, створюємо для нього відповідну назву. Назва буде предзаповнена задача. Опис потрібності даного сценарію автоматизації полягає в економії часу, тому економимо час менеджера. Звільнений час безпосередньо менеджер, звісно, може направити або на обслуговування існуючих клієнтів, або на збільшення середнього чеку, або на нові продажі. Обираємо вирву, в нашому випадку вирва лідів, дія переміщення ліда, етап, скажімо, відправити презентацію, і тепер оберемо безпосередньо, що ми будемо створювати завдання. Це буде завдання не фонового типу, а видимого типу. Фоновий тип ми розглянемо в наступній відеоінструкції і створимо шаблон завдання. Задача буде у нас називатись відправка презентації з описом переваг житлового комплексу. Обираємо колір та обираємо тип задачі. В нашому випадку нехай це буде відправити лист або надіслати комерційну пропозицію, або згідно бізнес-процесу те, як вимагає безпосередньо ваш сценарій роботи з клієнтом, ваша особиста методологія. Час задачі ми оберемо одразу, оскільки це потрібно зробити зразу. Також ми можемо створити шаблон згідно тої логіки, яку ми вимагаємо на даний момент. Наприклад, завтра в цей же час, через годину, якщо задачу потрібно виконати через годину, або навіть вказавши точну дату та час. В нашому випадку це буде одразу. Закінчення дамо на таку задачу 15 хвилин. Додамо такі параметри, як опис, і вкажемо, що відправляємо задачу, відправляємо презентацію клієнту. В даному випадку також ми можемо додати інших відповідальних менеджерів. Якщо будуть додані менеджери, то задача буде встановлена не на менеджера, який здійснює переміщення даної картки ліда, а на всіх менеджерів, які в даному списку є. Нам це не потрібно на даному етапі даної архітектури бізнес-процесу, тому натискаємо «Зберегти» і зберігаємо даний сценарій. Тепер, коли сценарій предзаповненої задачі збережений, відкриваємо ліди і переглядаємо, як змінилась логіка в даному етапі. Вибираємо лід, в даному випадку я оберу лід Анна, я її зараз виділив червоним кольором по фону і по контуру переміщую на етап «Відправити презентацію». Бачимо, що в мене вспливає вікно з предзаповненою задачею, точно такою, яку я встановив. Час – це зараз саме той час, коли я записую дану відеоінструкцію, тобто вже потрібно виконати. На виконання дається 15 хвилин. Тип задачі надіслати КП. Особливість даної задачі полягає в тому, що ми можемо її відредагувати або зберегти так. Менеджеру залишається натиснувши лише кнопку «Зберегти». Таким чином, в картці даного ліда ми бачимо безпосередньо подію в календарі «Відправити презентацію з описом переваг». І в списку задач календаря даного менеджера, в даному випадку демонстраційного менеджера, також доступно перегляд даної задачі. Таким чином, відкривши календар і, скажімо, порядок денний задач, бачимо, що маємо завдання відправити презентацію з описом переваг. Таким чином, менеджеру не потрібно згадувати кожного разу, яку ж цільову дію я маю зробити, якщо лід вже на такому кваліфікаційному етапі. Цільову дію підказує сама система фактом виводу безпосередньо сповіщень. Для архітекторів бізнес-процесів забудовника це надає можливість гнучко індивідуалізувати методологію роботи, реалізувати необхідні механізми і добитися злагодженої роботи відділу продажу, щоб менеджери нічого не забували як з завдань, так і з їх контролю, так і з їх виконання. Більш детально зараз рекомендую переглянути інший сценарій, який також пов'язаний з автозадачами, але вже фонового типу, коли задачі встановлюються на колег паралельних форматів або коли задачі встановлюються прихованим способом, фоновим способом, коли про це менеджер навіть не здогадується. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції з огляду фонових задач для архітекторів бізнес-процесів, для забудовників, які допомагають вже сьогодні покращити ефективність, а отже збільшити дохід. До зустрічі в цій відеоінструкції.